Блять, я нахуй не вмію вітатися, це якийсь піздець. Мене звати Чон, і сьогодні я хочу довести, що за 2000 можна купити собі щастя. Все сталося, як і на минулому огляді. Була футболка з Panic! At The Disco, я мала розпакувати її відео, але я не змогла себе втримати і розпакувала до. З платівкою сталося те саме, але це не скасовує того факту, що я можу зробити на неї огляд. Найбільше я просто хочу вам показати, наскільки пафосно це насправді виглядає, коли ти вставляєш платівку в програвач, але сьогодні також буде посилка з всякою херньою. Доказ того, що на Фівері більше, ніж 5 жінок. Їх тут, сука, 20. З однієї сторони тут у нас величезний плакат. Отак от. А з іншої сторони у нас тексти пісень і тут от подяки. Там подяки і Піт Венцу, і Fall Out Boy, і The Academy Is, і, коротше, все на світі. До речі, да. Made in Чехія, їбать. Тут ще Decadence. І платівка сама по собі 2006 року. А з іншої сторони в нас відкривається найголовніше. Блять. Ви можете подивитися на себе. Так краще не стало, звісно. І так, зараз я буду роз'ясняти те, що я вже дізналась про платівки. Це те, що позначка у платівки 2LP означає, що пісні на платівці будуть з двох сторін. Тобто буде side A з першою частиною альбому і буде side B з другою. І ми тут, власне, всі зібралися для того, аби її послухати. Ну, ви не будете ніхуя слухати насправді. <laughs> Ви просто подивитесь та й все. А я буду слухати. Я як лошок їбаний сідаю на підлогу, але це все для благих целей. Ау! Це було боляче. Ми його вмикаємо.
Decorated emergency reasons and contusions will remind me what you do when you wake. You've earned your place atop the ICU's Hall of Fame. Can we cut your calls
І далі в нас посилка з йобаного Китая.
Перший лут — це отака каблучка. Другий лут — це риба. Це щоб і пиво відкривати, і руки різати. Блять. Або ні. Ні, він щось ріже. Чого, блять, не вчитись нахуй його закривати, сука? Ау! У мене сьогодні дуже розговорчивий настрій, як ви можете побачити. Який мут, блядь, чисто я. Я замовила дві помади від одного продавця. На них, звісно ж, не було відгуків. Я буду першою жертвою цієї афери. Блядь. До речі, це підробка якогось там дохіра дорогого бренда. Синя. Я замовила руку. У мене вже були такі, але вони до ліктя. А мені хочеться взимку теж такі носити, тому замовила такі мініки. Я рада, що я все ж таки правильно порахувала, що в мене сьомий розмір. Поки що в мене нема жодних проблем з цими двома. Вони прям наче ідеально сидять. О, це охуєнно. І вона чомусь теж сьомого розміру, але вона чомусь велика. Я не просто так вам показала, факт, щас. Це каблучка, на яку не можна було обирати розмір, того що вона типа регулюється, але це все хуйня, вони ламаються від цієї регуляції. Я дуже християнська душа, як ви можете побачити. А, це теж те, яке типу має регулюватися, і тепер воно маленьке, блядь. Я дуже люблю Ісуса Христа. Тварі. Вона запаковували свої хуйні. А вони обидві мають бути в синьому оформленні? Походу, да. Це чорна помада. Як їх, блядь, відрізнять?
Вони навіть не мерзотно пахнуть. Вони ще й по-різному пахнуть. Оця вообще їбейше пахне просто. Вони всі пахнуть, ёб твою мать. У цих рукавичок взагалі дуже цікава схема вдягання. І, якщо чесно, вона дуже часто мене бісить. В цій темці я розбираюсь, я ж альтушка. Блять. Alt Era, Bring Me Back to the Night We Met. Боже, вони мені подобаються. Вони охуєнно виглядають. Я посміхнулась. Ура, я посміхнулась за це відео. Мене заїбало все. Ну це охуєнно виглядає, я так сумував за ними. Так, по-перше, камера практично не бачить, що воно має бути синє. Ні, ну взагалі непогано. Я смурфік. По текстурі вона мені, в принципі, подобається, вона така дуже матова, але вона все ж таки засихає чи ні? Ні. А, ось все, блядь, пишеться нахуй. А, ебать, на китайском написано, блядь, я ебу. Як ви думаєте, яка з них чорна? Guys, smoke. Oh, shit.
But what a shame, what a shame the poor girl's is a whore. Melody, I sung in dose of lights.